Всім привіт, з вами Тріс. Ми продовжуємо грати в Апокаліпсис, Forbidden Worlds. Ну давай, <laughs> поматюкайся. Початок у нас серії з того, що у нас матюкається Зойка, в неї якось погано все з настроєм, але нам треба приготувати поїсти, тож Зойка в нас зараз щось та й приготує. Бо поки всі сплять, а Зойка, раз ти встала, то давай готуй. <laughs> І ще б якби не тормозило все. Так, давай, мабуть, зробиш в мене салат. І ну, на сніданочок у нас буде салат. Знову у нас десь mold. Ага, отут. Ну, давай тоді Зена в нас теж якби тільки прокинулась, їй закортіло в туалет, і вона, як бачите, напудила так, що тепер аж toxic mold повилазив. Давай ти оце почистиш і отут теж почистиш. Давайте подивимося, що тут у наших хлопців. Ти в мене ще спиш, відсипаєшся. Блін, отут прямо у тебе. Давай, мабуть, прокидайся теж. А що я тебе попросила зробити? Та забий. Fertilize, здається, я її просила зробити. Давай ти сходиш в туалет і далі подивимось. Так, оце що таке? Це Complain Life. Так, Чарлік, ти в мене митися потім будеш. Ага. У тебе що? Ти в мене давай прокидайся, мабуть, теж помиєшся отут. Блін, води нема, і це погано, бо так можна стати фріганом. <laughs> Ладно, Чарлік митися поки що не буде. Зараз ми, може, якось повирішуємо з водичкою. А в принципі, ти не настільки забруднився, щоб срочно йти митися. Дивись. Зараз тьотя зробить поїсти, і тьотя зараз, ну, тьоті теж, здається, треба було поїсти. Так, їй треба трохи поїсти. І тобі треба поїсти. Ти можеш теж йти. Так, ні, от, а ти, а чого ти аж сюди заліз такий, типу, я тут почитаю трохи. Ні-ні-ні, йди спать. Щось у мене всі напряжені. А чого всі такі напряжені? Тобі хочеться салат. А, я зрозуміла, вам всім хочеться салату поїсти. Коротше, поки є салат, іди їж, ладно. Тим більше, що тобі вже на роботу, то ладно, ти не виспався трохи, але що зробиш? Апгрейдити EcoPads on appliances. Типу, екопадсами нам потрібно щось заапгрейдити, так я розумію? Або прокачати handiness. Я не знаю. Eco pads у нас, в принципі, нема, тому їх, типу, спочатку треба зробити. Давайте так, спочатку це зробимо. Community board. Ліземо купляти Community board. Коротше, дивіться, я тут подивилася, я навіть вибрала тільки EcoLife, і я, на жаль, не бачу тут екоборда. Тобто ми собі на наш будинок не можемо приліпити цей екоборд, щоб подивитися, а за що там голосують, що як. Тому, скоріше за все, це завдання можна виконати тільки якщо поїдеш кудись в місто, в екомісто, там, де є ці екоборди. А так вони в нас недоступні. Тому ми, знаєте, я зараз ще спробую це завдання виконати, нажавши сюди, чи виконається воно, перевірити так.
Check community board. Ну, на жаль, у нас community board тут нема. Show bills information. Це не те. Це не те. Типу, а проголосувати я vote. Я зараз не можу. Чому? Check neighbors. Давай оце спробую. Може так? Не допомогло? Ні, не допомогло. Не допомогло. Тобто нам потрібно їхати, щоб виконати його робоче завдання, нам поїхати треба в місто. А ну, поїдемо, що робити. Але спочатку хай всі поїдуть на роботу. Раз є таке завдання, яке просто нереально виконати на нашому робочому місці вдома, то, значить, нам потрібно його якось виконати для підвищення. Ми маємо право поїхати і виконувати його десь в місті, де є такі екоборди. Ну, зараз подивимось. Так, ти в мене йдеш на роботу, звичайно. Так, тобі потрібно ще харизма, блін. А чого ти тут заснула? Давай вставай. Ні, в нас є робота, вона така вирішила подрихнути. А чого вночі не спала? Треба було вночі спати. Ні, ти тинялася, встала рано, а тепер така щось мені спати хочеться. Ти як мій малий, чесне слово. От барних стільчиків нам, будь ласочка, від тебе. І мені дуже необхідно, щоб ти в мене продвинувся тепер в цьому. Бо бачиш, у тебе таке завдання. І чи спрацює воно, чи не спрацює, я поки що не знаю. Шостий level, окей, шостий ти набрав. Воно виконалося нам? Як? Ні, воно не виконалося. А що тоді мається на увазі? Perform, ну це ж типу підвищити рівень handiness. От я підвищила рівень handiness, і воно не спрацювало. Тобто нам потрібно все ж таки eco pads зробити, так я розумію? Тоді забий, ми йдемо, значить, блін, так не хочеться такою водичкою митися. Давай йдемо eco pads будемо робити. Оці от. Fabricate eco pads. Він такий: окей, майструю, майструю, будую, будую. Нам потрібно три штуки eco pads. Правильно? Блін, ну це прям довго, знаєте, три штуки eco pads крафтити, потім ще апгрейдити якийсь предмет цими eco pads ами. Таке робоче завдання насправді не з легких. Краще б ми пішли на роботу. <laughs> Так, жінко, ти в мене як тут? Заряджаєш, потім йдемо митися. Він такий: блін, я вже сам воняю, мене можна переробити на смітник. <laughs> Ні-ні-ні, хлопче, ти нам ще потрібний, так що навіть не думай. Він такий: але я як з того смітника воняю, і що, і нормально, нічого страшного. Так, мама, ти у мене тут брала щось, clean damp. Так, давай тоді його add to dryer. І тут clean tray, і тут upload, так, а тут clean dry. Так, можеш його просто. А що upload? Погодь upload. Там же є щось. А ну давай, що ти можеш з цим зробити? І dry тут.
А ти в мене що? А ти в мене хочеш помитися. Знаєш, твоєму брату більше потрібна зараз ця водичка, так що ти все одно не можеш фріганом зараз стати, тому можеш поки що цією водою так помитися. А брату треба чиста вода, тому він хай миється чистою водою. Що в нас, до речі, отут? Тут більше нічого не поламалося? Ні, наче нічого, все нормально. І мама, мама, мама. Ну, я не знаю, знаєте, давайте я спробую тоді, може, багаж сім'ї оце відправити. Може, це допоможе. Ану. У нас тут же, блін, це не багаж сім'ї. У нас тут же валяються оці штуки. Давайте інший витягнемо звідси. А цей теж наповнений. Чи це він і є? Я не знаю. А такий? О, ось пустенький. Поставимо так. Екопац. Ну, можемо ще отут от проапгрейдити. Тут три потрібно. Давай тоді отак от проапгрейдимо наш холодос. Ти можеш сюди зайти? Я тобі зараз unlock for special sim для Чарліка. Ну що, Чарлік, ти апгрейд. Дівчата скажуть, а ти якого фіга зайшов сюди? А, ні, не можеш зайти, ну це значить, я просто невчасно зробила це. Так, апгрейдимо. Зараз зможеш зайти. Давай, іди апгрейд. А що тут от за один екопад потрібен? Це ж у нас воно і є? Чи, ну, дивно, що я не можу більше апгрейдити. Може, там просто level треба інший? Так, тобі треба почитати. Read something. Давай почитай. Мама тут спілкується, мама, все добре? Ні, у мами не все добре. Вона щось взагалі без настрою, наша мама. Ну, я так зроблю, бо жахливо просто підвисає. Давай розвисни, гра, що ж таке? Так, Захарчик у нас, ну ясно, хай десь поспить, в нього теж все погано. Так, оце він зробив. Так, check community board. Ай, ну що, поїхати чи не поїхати, я навіть не знаю, поїхати чи ні. Знаєте, давайте кинемо монетку, раз на те пішло. В принципі, йому не принципово їхати, насправді. Але це не заборонено, раз це робоче завдання. Давайте подивимось, поїде він чи ні. Генератор і вибираємо тут. Давайте монетка. А якщо це буде орел, то він поїде, а якщо решка, то не поїде. Орел поїде. Ну що ж, ладно, тоді поїхали. Так, ми їдемо з вами в Евергрін Харбор. І знаєте що? От я вважаю, раз йому дали візу на те, щоб він, як людина, яка, типу, намагається боротися з екологією, дали візу сюди. Ми, по-перше, поїдемо сюди. Чому? Бо тут якби засмічено, тут більш-менш якось гарно все виглядає, тут так катастрофічно. Тому ми поїдемо сюди і зробимо наше завдання. Але що я хочу сказати, що це буде не безкоштовно. Ми з вами заплатимо, хай буде 10 тисяч за те, що ми поїхали в Евергрін Харбор. Це не те, що там якесь порушення, я просто хочу від себе якби так заплатити кошти, бо це не принципово для нас було поїхати сюди.
Офігеть, у тебе прикид. До речі, тут якби холодно, то це в нього зимовий прикид. Я навіть не пам'ятаю. Наче як я дивилася на те, які в тебе прикиди. Ну, такий симпатичний чувак у нас. Знаєте, він такий, ого, ну, звичайно, екологія тут що попало, але, блін, <laughs> я кудись виїхав, і це круто. Я тебе так зафотаю на фоні трейлера. Так, ну що, нам потрібно всього-навсього подивитись на... А ми нічого не будемо тут робити, окрім нашого робочого завдання. Так, давай подивимось на що тут. На оцей борт, так? Нам на оцей борт треба глянути. Check last – це не те. Check neighbors action plans. Оце воно? Так, все, ми зробили наше робоче завдання. Чому це не можна з хати зробити, я не розумію, але ладно. <laughs> Ми це зробили, тепер можемо їхати назад, і з тебе 10 тисяч, до речі, мій любий. Давайте вичтемо ці гроші. 123 тисячі 244 тепер у нас повинно бути. І знаєте, ідея прикольна. Я тут така подумала, оце заплатила 10 тисяч, ідея з візами прикольна. Я, може, її додам в правила. Типу там, якщо це робоче завдання, що якщо от прям потрібно його зробити, раніше ми це все на шару просто їздили і все. Може, на перших порах там, для першого покоління це не буде діяти, але надалі будуть візи. Якщо нам розраби введуть нову якусь кар'єру. Або, може, я в маленьку кар'єру це додам, цю останню, яка в нас є від розрабів. Дійсно, це буде прикольно, що будуть візи, і сіми повинні будуть сплачувати, ну, не шалені якісь кошти, як от 10 тисяч, я вважаю, що це забагато для того, щоб виконати робоче завдання. Але там, наприклад, 1000, в принципі, нормально буде, якщо сплачувати за те, щоб виконати робоче завдання в іншому місті. Мені здається, що це навіть логічно, правда ж? Тож, чекайте, будуть скоро зміни в правила. Так, ну що, ми молодці, приїхали додому. Вважайте, що туди-сюди скататися нам коштувало 5 тисяч туди і 5 тисяч назад. А для вас в правилах я, мабуть, пропишу, що це буде, ну, я думаю, 1000 буде нормально. 500 тисяч туди, 500 назад, для того, щоб виконати робоче завдання. Так, ти в мене хочеш в туалет, <laughs> то біжи в туалет давай. Блін, у мамки дійсно все погано з настроєм, я не знаю. Тоді давай почитаєш, потім, ну, ще треба поїсти зробити. Захарчик у нас тут щось, Захарчик вже ваяв чи що? А ні, він просто драє. А він же ж у нас любить це почистити, то давай тоді ти будеш чистити поки що. І потім можеш піти поспати. Ти ж ішов спати і не прийшов сюди, так? Ой, блін, тут ще все воняє і молда купа. То тоді хто в мене тут? Давай ти почистиш.
Давай іди спать. Ладно. Так, ти в мене давай повидьоргуєш, потім що, помиєшся трохи. Помиєшся, то можеш іти спати. І можна йти вниз. Ні, стоп, ти в мене з пацанами тут десь спиш. Ти сюди йдеш спати. Угу. Мама. Мама, йди спати. Так. Захарчик. Захарчик майже відіспався і теж хоче поїсти. Давай, Захарчик, вставай. Мабуть, ти зараз в мене підеш поїси. От. А хто це сюди ще поклав? І потім можеш почитати, наприклад. От. І Зена, ти в мене йдеш спати. Ладно. Так. <laughs> Тато, якого чорта ти сюди приперся з хало-хало? Ти мені можеш сказати, що тебе, блін, штори, ходиш тут по всій хаті. Тепер до тебе вирішив малий прийти. Давай, тато, коротше, ти почитай що-небудь. А ти в мене, давай ти помийся. Боже, де воно взагалі? Оце, помийся, і ще помийся, і ще помийся, і ще помийся, і можеш іти спати. А, пацани, ви коли спать? <laughs> Тут бабуся прилетіла, воно біжить вже сюди, така: Чарлік. О, стоп, не Чарлік, а этот. Захарчик, це я, твоя бабуся. Він такий: господи, бабуся, можна перелякатися 300 разів, чуть в штани не наклав. Так, знаєш що, давай тоді, поки не наклав, давай от сходи. <laughs> А то дійсно накладеш. А потім можеш ще помитися. І читай собі книгу на унітазі. Так багато хто робить. Бере книгу і робить вигляд, що в нього срачки йде до унітазу і не виходить. <laughs> Типу, всі робіть за мене щось, а я тут почитаю. Порозслабляюсь. Це ж головне місце для того, щоб читати книжки, туалет. А що це тебе штори? Взагалі, де в нього книга? Але він робить вигляд, що він читає, дивіться. А, господи, знову тут молд виліз. Він таке, а можна я тут? Вирішив тут помитися? Really? Ну давай тоді намивайся тут. Тільки не йди вже нікуди, бо я ж ні, може мені здається, що його просто заглючило. А, ось о, книга, все нормально, вона є. <laughs> Вона просто в кишені, в мене там теж очі є. Ладно, тоді читай.
А ці столпилися такі, каже, що читаєш? Ну так, читаю дещо. О, господи, що ви тут один одному розповідаєте, таке страшне. Так, все, харе читать, начитався. Він такий, блін, така цікава книга, не дала дочитати. Ну ладно, ти давай, ну, намийся тепер. І ще поспи, якщо встигнеш. Вже 5-та година ранку, насправді, і ти в мене нормально не поспавши. Слухай, що воно постійно вилазить? Ти не знаєш, може екологи з цим зможуть поборотися. Я думаю, що це треба спільно якось вирішувати, але насправді я не знаю, <laughs> каже. От, так, оце ще тут стоїть, воняє.
Chinarpanai.
Куди б його діть? Куди я діла його? А, я зламала тут клас, вибачаюсь. Так, мама в нас з жуками вирішує. Так, тоді хто? Зоя, Зоя, давай тут повидьоргуєш. Та все воно там завонялося. Хто, що, де, о Боже, Зоя вже тут. Зоя каже, я їсти хочу, можна я щось поїм. Зоя, ти сюди якось реально глючить сім'я. Вона сюди тільки що телепортнулася, тільки що була в туалеті, і тут на тобі. Та блін, що ви на ті рослини всі? Бачили їх 300 разів, заколебали. Сядь, дядя, мені з тобою треба порозмовляти. Ти в курсі? А про що будемо розмовляти? Не знаю, про рослини, <laughs> про шафи, про що-небудь, знаєш. Вже про що-небудь, бо я вже не знаю, як прокачувати харизму. Мама, допоможи.
Thanks.
Тьотя, допоможи. Discuss interest. Коротше, хто-небудь допоможіть. Що з харизмою робиться, Бог його знає.
Shivo.
Close, окей, вони хай буде close, так. Два брати один одному просто <laughs> найкращі друзі. Ask about day, давай.
Chinarpanai.
Уже б, якщо... Та що таке, знову воно поламалося, чи що? Ну все. Я два рази тикнула на те, щоб його виправити. Так, хлопці, давайте хоч якось же харизму трошечки продвинемо. Хоча б комусь із вас.
Dens Bazaar.
Давайте ми за три про еко якісь штуки. Tell funny story, tell joke, т-т-т-т, engineers. Ну давай, про інженерів. А що там у нас? Хто у нас сьогодні працює? Хто, що, де, що? Ви ж скоро підете до школки. Ти в мене чи не підете? А, сьогодні субота. Блін, субота. Ну це класно, що субота, звичайно, але, блін. <laughs> Як би його це прокачати вас, пацани? Discuss interest, наприклад. Ні, воно не прокачується, я не знаю. Tell dramatic story. Всякі dramatic story, все, що попало, але, блін, не прокачується харизма зараз і все.
He's in a row.
Його. А тут можеш, так? Типу, розростити. І все. І наше дерево кудись провалилося. От він там повидьоргував кульбабки, і все, дерева нема. Разом з деревом повидьоргував. Нормально. Видихаємо, видихаємо ще раз. І ще пару разів видихаємо. Де ти? Ти в мене тут. Дивись, зараз до тебе прийде твій брат, якому вже не потрібна харизма. <laughs> Тільки що була потрібна, зараз вже ні. Ай, Боже, ладно, тоді давай тут повидьоргуєш хоча б, ну допоможи. Мама, ти давай харе махати руками, ти повинна помитися нормально. Вона така, в туалет коли, що? В туалет не треба тобі. Ну, давай драй. Драй свої руки. Так, Зена в мене хоче поспати.
Знаєш, кльова ідея, от щоб ти не... Хоча, ні, знаєш, поспати це така фігня. Іди от нагетси збери. Потім отут поспілкуйся, поспілкуйся із жуками, із нашими, спілкуєшся, збираєш нагетси. Мама каже, я вже все. <laughs> Я вже все, а можна я піду якось там порозважаюсь? Можна з татом. Ну, тато зараз трохи по непі, може потім і порозважаєтесь. Ти давай, стоп, ні-ні-ні, ти давай отак, wash hands, wash hands, що там, wash... Та що ж я ніяк не попаду? Так, давай wash hands, wash hands. І тепер тобі треба поспати трохи, так? Хоча який спать, можна ще понабивати, можна ще енергійно тут понабивати. Давай понабиваєш трохи. Блін, ну якого чорта ти зламав це, господи? Так, Зейн. Зейн такий, я вже все. Я вже все, я хочу теж помитися, іди тоді намивайся тут. Хто це тут поставив? Так що й не побачиш. А? Хто тут понаставив? Давай мийся. Улюблене м'ясо наше. Так, давай його робимо, бо щось в мене всі вже все. Сьогодні вихідний, а в мене сіми вже все. Ой, ну все. Так, тоді мама, ще раз. Мама, забий на оце, ідеш готувати. Так, ну ладно, раз ти в нас зірка, то тут, звичайно, нічого не скажеш. Мам, ти, коротше, не переживай. <laughs> Ask about day. Як взагалі в тебе день пройшов? Ми тобі тут допомагаємо, як можемо. Та знаєте, ви більше заважаєте, ніж допомагаєте. Розводите срач і мене якось відволікаєте. You are my favorite. Тут скажи, що мама, ти в мене найкраща, я ж тебе так люблю, тралі-валі. Тато, тобі от нема чого робити, ти і так якось у тебе з настроєм все хріново і почуваєш себе хріново. Він такий, та я бодрячком. Хто таке сказав? Я таке сказала, іди давай їж. Ну, бодрячок. Вона каже, знаєш, синку, треба якось, от ви в мене виростете, може ви зможете переїхати. Ні, не мрій, не зможемо ми звідси переїхати. Ти ж знаєш, які зараз суворі правила, нікого звідси не випускають. Та, я знаю, я все життя тут живу. От моя там сестра переїхала, начебто сюди, але все одно не змогла сюди часто заходити до мене. Ну, отож, мам, така історія. Ну що, мама, в принципі, в нас хоча б соціалку підняла, тепер мамі срочно треба сходити в туалет. А тут Зейн нас вирішив посидіти на горщику. Давай іди вже звідси, дай нашій мамі сходити. Вона така, туди ти в туалет, там все зайнято. Боже ж мій, боже ж мій. Та йди ж ти помийся. Іди он повидьоргуй та помийся. Та що таке, ти можеш? А вона там така, типу, о, дзеркало, зараз я на себе подивлюсь, як я воняю. Офігеть. Давай намивайся, жінко. А тут вона не повидьоргувала. О, Господи, і тут ще треба повидьоргувати. Ні, слухай, вона така, о, дзеркало повісила, який кайф. Благо, я відмінила це в неї просто. А подивіться на цей срач, який в нас тут зараз робиться. Просто коїться якийсь треш. Давайте в мене Ти не можеш поприбирати. І в цього фани соціалка просто в жопі. Я не знаю, пацани, що з вами не так, з вашою мамою, що не так? Що з вами не так? Ставимо тобі пилосос і допомагай мамі. Я не знаю, куди той дівся, може хтось свиснув в тебе, я не знаю, реально. Я наче як всім, ну, повинні у всіх бути пилососи, вони просто передаються один одному. В багажі сім'ї теж не було. Давай пропилосось.
Потім Зоя така, я манала, коротше, я вже не можу. Просто коли це закінчиться? Мої страждання. Які страждання? Давай намивайся. Можеш потім почитати. You're my favorite. До речі, you're my favorite давай зроби. You're my favorite. Піднімемо якось татові настрій. От, нормально. Тато, то я хотів сказати, ти теж йшов з кимось поспілкуватися, диви, яку я біцуху накачав. Ask about вуху. А ну спитай, як воно тата пройшло. Ой, я не можу, how lovely. Та наче нічого, знаєш, бачиш, він і такий щасливий, very flirty, туди-сюди. Знаєш, все нормально пройшло. Ой. А, Чакі, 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 блін, Чакі, іди помийся. Давай, давай, ти намиваєшся, намиваєшся. Я сподіваюся, що в наступній серії ти вже в нас подорослішаєш, і ми почнемо закривати вже твою кар'єру. Це буде круто. Всі в мене постійно жовті ходять, бо в нас такий будинок. <laughs> На жаль, або не на жаль, знаєте, з-за цього ми не страждаємо маразмом зачасту, але, блін, все інше качається дуже важко. Це прям треба підлавлювати, особливо зараз з харизмою якісь лаги. Алілуя! Тепер ми можемо компліменти робити, здається. А може і ні. Щось я не бачу. Де тут компліменти? О, комплімент outfit. Алілуя, хоч якийсь комплімент вивчив. Так, а чого? А чого що? А чого? А ти взагалі де? Ти в мене тут. Давай тут повидьоргуєш. Один рестарт і три зарядити. Що ти тут хотів вже? Що ти тут шаришся, Квентін? Він такий, ніфіга собі у вас тут апарати. От я все руками прав. Ти диви, зажили, зажили в мене онуки. Ну то слухай, це ж коли було, що ти жив в жахливому стані. Він такий, от так от, значить, на моєму віці я справлявся без всіх цих штук. І нічого тягнув, а ви тут ниєте. Хто ниє? Ми не ниємо. У нас це прямо топчик. Ти куди побігла? What happened? Та нічого не happened, іди намивайся, ради Бога. То Квентін, ти що, Квентіна не знаєш? То Квентін тут ходить і щось бурчить. Вона така, о Боже, це ще хто? <laughs> Така і побігла, типу, Квентін піднімався, називається, по сходах. Так, іди давай помийся. У тебе як справа? Вона така, а мене хто почистить? Давай ти намивайся. А тут можеш намиватися. Ти в мене з татом теж спілкуєшся. Та що ви в мене... Блін, я не встигаю вас годувати, чесне слово, пацани. Що ви постійно голодні? Воно так і є, у мене теж малий постійно голодний, постійно їсти хоче щось. Любить дуже поїсти. Так, ладно, мама, ну як так? Вона така, ой, щось пішло не так, вибачте. Давай мийся нормально.
Я вже така думаю, слухайте, а вона точно в мене не страждає на маразм, стільки часу пройшло. Так, вона ж у нас активна. Можеш потім піти поспати. Зена. Зена така, я і так сплю. Save game, окей. Коротше, глюки ще ті зараз в мене. Ти потім давай мийся. Пачі щось тупить, каже, дивиться на себе в дзеркало, ну що сказати, пачі є пачі. Такий, типу, ну так. Оце таке в мене життя, <laughs> каже в нас пачі. Рожею я не те, щоб вийшов, солом'яна в мене стріха на голові. <laughs> Коротше, не знаю, Пачі, знаєш, мені здається, що ти дуже симпатичний, зря ти так на себе. Ну і що, в нас така, знаєте, серія досить рутинна, я б сказала, навіть дуже рутинна. Якось я дуже втомилася від всього, що тут відбувається. Тут ще треба поприбирати, що Зоя, Зена, давай поприбирай. От, в наступній серії нас чекає дорослішання середнього сина. У Захарчика, я думаю, що він ще протримається десь з серії півтори, може дві. І його вже не стане, на жаль. Ну, а так. І закриваємо кар'єру нашого Чарлі, дивимося, що як у нього. У нього, в принципі, поки що йде непогано. Я думаю, що в наступній серії, прямо в понеділок, він, скоріше за все, своє третє підвищення отримає. Тож тримаємо за нього кулачки. Це все, що нас очікує в наступній серії. Подивимося, як воно буде. Я буду закінчувати на цьому зараз 7 вечора в них, але я думаю, що нічого цікавого, окрім цієї рутини, не буде відбуватися. Тому буду я вже на цьому закінчувати. Якщо вам подобається цей проєкт Апік наш, то підтримайте, будь ласка, вподобайкою, коментом і підпискою, якщо досі не підписалися.
Shanaro.
Можете підтримати мене кавою, за це будуть різні бонуси у вас, і дивитися ви зможете серії раніше, ніж вони виходять для всіх на каналі. І там у нас розіграш, і наступний розіграш буде ближче до кінця весни. Я там потім скажу, коли, що, як. От, і всім всього найкращого. Пока-пока.